Маючи сто тисяч гривень, ми можемо купити приблизно дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять доларів. Поклавши їх на доларовий депозит під один і два відсотки річних, ми отримаємо близько двадцяти двох доларів чистого доходу. Тож через рік матимемо дві тисячі триста вісімдесят один долар. І здається, що ми навіть заробили. Але якщо продати цю валюту в грудні двадцять шостого року, отримаємо близько ста п'яти тисяч гривень. Це ніби на шість тисяч більше, ніж вкладали. Проте за цей час ціни виросли, і на ці сто п'ять тисяч ми зможемо купити товарів лише на суму, яка сьогодні дорівнює дев'яноста восьми з половиною тисячам гривень. Фактично мінус півтори тисячі гривень. Несподівано, але це правда. Саме тому я, як фінансовий консультант, завжди раджу обов'язково прораховувати всі можливі варіанти на папері, а вже потім приймати рішення.